Це не ваш телефон?
Ні, ні, ось цієї жіночки
Це ваш телефон, так? Так він на читанні вірша втрутився вам маршем українським і так далі.
Теж нагадав, нагадав, що він знов тут.
Так що знов прийшов. Так, нагадав, що він є.
У мене теж таке було, коли Меланія Васильівна вмерла, я зайшла, сижу з її сином, і тут дзвонить телефон. Читаю Меланія Васильівна, представляєте?
Так, так, є, є якась ці речі. Ми про містику сьогодні говоримо, але це, це інший вимір буття.
Да. Андрюша, у мене там крило підбите, да, в машині, да, да.
Так. Театр – це магія, це диво, химерний і реальний світ.
Да, в машині, Зараз закругляю. Зараз я їду.
Все наче просто і правдиво, і разом з тим підносить у політ.
Я зараз, я зараз Галині Гілярівні передам те саме, тут ми зустрічали подарки потім, добре?
Тут є й радість, і страждання, і велич славних перемог, і першого кохання, хвилювання, і чийсь в житті останній крок. Йому підвладні час і простір, він поведе в незнане майбуття, покличе в минуле в гості, розкриє суть і таїну буття, убереже від долі яничара, навчить любити рідний край. Іди в театр, віддайся й очара, і в ньому сам себе пізнай.
Браво.
Тут кожен вірш, кожен вірш.
Та кажіть голосно, щоб чули.
Кожен вірш надзвичайний.
Галина Гілярівна, я вибачаю, я вибачаюсь дуже, да?
Так, так.
Я не буду втручуватися в ваш сценарій, добре? Я дуже добре знаю Галину Гілярівну, да? А вона мені як мама, да, оце, в принципі, да? Е, і ну, ми якось, як, якісь, ну, знаєте, якісь, мабуть, <laughs> далекі родичі, знаєте, ну, може, в тому світі, да?
Ну, це багато часу.
Да, багато часу.
Якщо ми будемо в ту...
Ну, треба прискорити, да, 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 прискорити час.
Да, да, дякую.
Да. Дивіться, е, і ось е, вона буде видавати цю книжку. І вчора без п'яти дванадцять е, у мене залишилось на карточці двісті гривень, да? Я останні ці двісті гривень скинула на те, щоб цю книжку надрукували. Да? А сьогодні так сталося, що я їхала, да? Ну, на роботу, да? В Вишгород. І е, аварія случилась, да?
Ну,
Аварія. Я поліцію не визивала. Великий рефрижератор і моя машина. І е, отбило крило мені, заднє, з фонарем вместе, знаєте, з заднім фонарем. Я його приділила, бачите, руки ще грязні, вже три рази, поки сюди доїхала. Я вибачаю дуже, що я запізнилась.
Аліса.
Ну, розумієте, я ж не можу, я ж не могла не приїхати просто, да. І сказати. І ви знаєте, саме цікаве, що чотири тисячі гривень, чотири тисячі гривень для того, щоб отремонтувати ту машину, великий рефрижератор, там тільки царапина.
Да, добре.
А я влетіла на двадцять п'ять тисяч, да, представляєте? двадцять п'ять тисяч.
Так я Яке має відношення до рефрижератора?
Да, ну нічого. Абсолютно ніяке. Я просто...
Та нащо про нього зараз говорити, забирати час, Алісонька.
Ні-ні, рефрижератор тут при чому? Ні-ні, боже упасі, боже упасі. Дивіться, я просто, дивіться, ви знаєте, що зараз іде війна, да?
Душа Божа.
І для наших, я керівник університету третього віку, активне довголіття у Вишгороді, да? У нас три факультети, художньо-мистецький, оздоровчий, і, та, да, і ми там співаємо, танцюємо, все таке, да?
Та ми
І дивіться, ми допомагаємо і захисникам, і оборонцям. Да? І дивіться, я хотіла просто, як керівник університету третього віку активне довголіття, да, просто вручити вам подарки. От нашого те саме, вже почали скидати на вашу книжку гроші. Вже там, може, до кінця заходу вже буде двадцять п'ять тисяч.
Ой Боже, о, о, о Боже, Боже, Боже.
Да, да, вже там, я сказала, там, дивіться, е, да, для наших тих самих оборонців тут, е, бачите, тут ми передачі, да?
Так.
Я оце єдине, що в томатному соусі оце заберу і куртку вам, да?
Ой Боже. О Боже, так що ви?
Да. Бо мене чоловік на голову колись одів оце, я йому покажу. Тому що платить за машину буде чоловік, так?
Господи, добре.
Так, так, так. Можна? Можна я вручу?
Алісонька, я дуже вдячна.
Дивіться, ні, це ще не все.
Але ми...
Дивіться, ми були на вечорі, на вечорі Ігоря Поклада. Знаєте, він написав пісню «Кохана, місяць кришталевий».
Сонечко, ну я прошу вас.
А ну заспівайте.
Боже, кому це?
Кохана, тобі дарую світ,
Вона, по-моєму, трошки ні?
Бачите, яка
кохана. Так, так,
Там
некерованість в таких
нехай
я
вечорах є, непередбачуваність.
фонтан, да? Дивіться, і знаєте, і Ігор Дмитрович підписав цю книжку разом зі своєю дружиною Світланою Поклад, бачите, з любов'ю від авторів.
Алісонька,
І цю книжку я вручаю вам.
а як же ви можете передаровувати? Це ж вам подаровано.
А, ну, для вас.
Ну, так вона вже її власність, так що вона може передарувати.
Бачите, тут не написано, тут, тут не написано Алісі. Коли написано Алісі, то воно Алісі.
Пані,
Ні, ну він ж вам.
А тут з
Я не маю
Так,
любов'ю від
права, мабуть.
від, від, виключити треба, так.
авторів. Ну як це ви не маєте права? Маєте. Вручаємо вам цю книжку, да?
Вже багато є.
Ой.
І мало того, враховуючи те, що Галина Гілярівна, да, вона у нас актриса, да? Я ось таку косметичку з Mary Kay, да? І тут все необхідне з косметики. Я вам теж, от з любов'ю, з любов'ю, да? З любов'ю, да?
Вже не бачила.
Так, дивіться, і ще.
та ну що ви ще плескаєте?
Я не знала, який аромат їй підійде. Просто не знала. Ну, от поэтому ось я, ну, Бакарачі, вона, знаєте, у Денісової був такий запах. Це секретаріат уповноважений з прав людини. Ну, це що з Юлією Тимошенко буде вчора.
Пані, вибачте, але ви щось непонятне.
І дивіться, вона, це був її аромат. Я їй дарую цей аромат.
Аліса.
І обов'язково побрілюшка.
Пані, це робиться в кінці, а не на початку.
Ні, я буду просто тікати, просто, понимаете?
Тікайте,
Мені крило
Ні, ну так я ж не
тікайте.
ремонтувати, це
можу.
Можете перебити, взяти людину.
то, це ж крило ремонтувати. Тому що я, да.
Бачите, як не керовано все виходить.
Так, та вибачте, будь ласка, і
Я...
Нічого, нічого.
мило, обов'язково.
Ну що?
Ну ви ж казали про містику, от вам містика.
І дивіться, прекрасно. Да, містика, да.
Да, містика,
І дивіться, і маленька
Так, нас
самі.
прикраса. Хрестик і те саме я вам не дарую, бо якраз я тримала в руках хрестик, а він у мене одійшов, понімаєте?
хрестик не можна дарувати.
Хочеш покажу?
Шановна, я вас дуже прошу.
Цепочка залишилась, а хрестик в руках у мене.
У нас
Не можна подарувати не, не Не рекламувати кожну.
Тому я І, і фотографію на пам'ять, так? Можна? Галина Валеріївна, так? Галина Валеріївна, фотографію на пам'ять. Ну то скажуть, що я для активного довголіття. У мене тут вже, бачите, вже дзвонять, мішаю, да. Дивіться, да, я вас дуже прошу. Ви роздозволяєте, так?
Ні, не дозволяю.
Все, ми йдемо далі.
Так некрасиво просто.
Ні, ну,
Фотографію.
Совісті немає,
Да, ми там по телефону говорили, а Галина Гілярівна вірш читала.
Хай фотографується і тікає.
Там один знімок для нашого активного довголіття, там більше ста чоловік в групі.
Так це кого ви рекламуєте, мене чи себе?
Все, знімок уже є.
Все, Аліса, все, ваш час вичерпаний. Вибачте.
Ми в газету пішли.
Получилось, все получилось.
Ви должны, ви должны, ви должны отак лежать легенько. Це для активного довголіття. Там сто три чоловіка дивляться, а я обіцяла дати. А я коли щось обіцяю,
Так, так, не треба злити.
Людина не хоче.
Не виходить.
Все, не виходить. До побачення.
Аліса,
До побачення.
ви друг
До побачення.
Больше, чем друг.
Так кожна ж людина хоче щось сказати, а ви забираєте дуже багато часу.
Справа в тому, справа в тому, що я тільки останнє. Знаєте, мій тато, мій тато хотів щасливих всіх жінок світу. Я в четвертому класі хотіла щасливих всіх людей світу. І тоді я буду щаслива.
Давайте ми зробимо вечір, на якому ви все це розкажете.
Боже
Повна хата щастя.
Використовуйте.
Як не гарно.
Спасибі, тепер повна бібліотека щастя. Бачите, хотів щасливий.
Ну мені ж крило.
Ви бачите,
Вас додому хтось довезе, хтось довезе.
Таксі.
І таке ж буває.
Містика, містика.
Наш захід продовжується, все нормально.
Трошки для розрядки. Ні, ні, ні.
Шановні друзі, щоб ви якось гарно, логічно, тепло і легко закрити цю сторінку, була імпровізованою, ми зараз виконаємо. Галина Гілярівна, скажіть, у вас є вже пісні на ваші вірші? Чи немає? Чи хтось написав? Написав вже, так? Да?
Да.
Я, я не буду оригінальним.
Да, давай, давайте, давайте.
Добре.
Да.
Значить, Галини Гілярівни прекрасні вірші, і я от мені запав душу а, вірш про бан... бандуристу присвячений.
Ага, да.
Ага.
По чужих краях блукаю, де ж та правда, щастя де? На землі шукаю раю, а його нема ніде. Я бреду по бездоріжжю, то впаду, то підведусь, об каміння ноги ріжу, не спиняюсь, далі йду. Я бреду по бездоріжжю, то впаду, то підведусь, об каміння ноги ріжу, не спиняюсь, далі йду. Рвався я скарби шукати і блукаю по світах, по мені десь плаче мати і чекає рідний дах. Вітер гне мене додолу, хуртовина в очі б'є, а думки летять додому, там кохання мене жде. Я бреду по роздорі бездоріжжю, то впаду, то підведусь, об каміння ноги ріжу, я додому поверну. Не шукай далеко раю, зовсім близько світлий рай, у собі той рай ти маєш, ти в душі його плекай. Я бреду по бездоріжжю, то впаду, то підведусь, об каміння ноги ріжу, та до себе повернусь. Я бреду по бездоріжжю, то впаду, Та підведусь, об каміння ноги ріжу, та до себе повернусь, та до себе повернусь.
Браво!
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 Дякую. Ну, це була прем'єра пісні. Бачите, як я був. Дорогі друзі, на цьому пісні не закінчені. Ще будуть сюрпризи, так що.
Спасибі. Ну, а я зараз ось уже зоря нової ери сяє, і таємниче манить і зове, старе так страшно відмирає, та в муках родиться нове. Ще розумом збагнуть не в змозі, душею вже рвемось в політ, вже стоїмо реально на порозі відкритих брам у новий світ. Гряде доба великих змін, народе мій, вставай з колін, відчуй себе титаном, і все тобі під силу стане. І в мене така, це ж містична історія. Моя мама розійшлася з моїм рідним батьком, я не Яблонська. Я від народження Сіденко Галина Юхимівна. Але вже після того, як мама розійшлася, це довга історія. Вони тричі розводилися, ініціатором розлучень була мама, а ініціатором примирення був батько. І от на третій раз вони, він не встиг ще помиритися з мамою, а в Умань приїхала, я народилася в Умані, яка зараз вже майже не українська стає, на жаль. І е, втретє, я ж кажу, вони розведені, а в театр, в Умань приїхав театр. Мама була театралкою, в любительських виставах брала участь, і вони з подругами роззнайомилися з е, акторами. І от театр від'їжджає, і моя мама залишає мене у бабусі дворічну, а сама їде з театром з Яблонським. І коли батько прийшов миритися знов, а де Манюся? Та нема, каже, твоєї Манюсі. А бабуся дуже не любила акторів, вважала, що це такі несерйозні люди, якісь не, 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 на яких не можна покластися.
Не надій.
А цього мого батька рідного дуже любила. Нема твоєї Манюсі, поїхала. Куди? Коли? Та оце зараз, мабуть, поїзд відходить. З артистами поїхала.
І він біжить на вокзал, і другу половину цієї розповіді я вже дізнаюсь від мами, що вже поїзд на відході майже, і вона побачила, як він бігав по перону, і начебто з пістолетом в руки. Ну, я думаю, що це неправда, але він хотів догнати і не догнав, поїзд рушив. І після того двічі я його ще бачила, він приїздив до мами, коли я туди, мене відвозили до нього, до бабусі, ну, на літо, щоб я на природі побула. І він туди приїздив і дуже просив мене, щоб я переконала маму, що треба зійти, що він нас дуже любить, що йому без нас дуже погано. І ви знаєте, моє бідне маленьке оце дитяче серце розривалося. Тому що тут я його, мені було жалко, тому що це рідний мій батько, а там з мамою Яблонський, це людина ідеальна. Ви знаєте, мабуть, іншої такої людини в театрі, це для мене був приклад Амвросій Бучма, а в моєму житті це був мій відчим Яблонський. Мама була дуже така, знаєте, дуже вибухова, чуть що, вона спалахувала зразу, а він: Галчонок, іди сюди. Ну, це російською мовою, бо вони тоді працювали в російському театрі, я в російській школі вчилась. Іди сюди. Нав'яже мені якусь чалму, щось зав'яже собі теж. Мама пішла в кухню приносить, принести е, е, обід, але пішла зла, розсержена. І от мама прийде, а ми, і мама за, заходить, а ми падаємо на коліна. О, великая, о, прости нас, неверных, ми раби твої. І, коротше, така, знаєте, <laughs> розрядка, звичайно, мама вже сміється, мама вже, вже ніякого скандалу, ніяких е, суперечок нема. Коротше, оце така була людина. Він теж і рідний мій батько загинув на фронті. Да, і після того, як вони вже розійшлися, мама дізнається, що мого рідного батька Сіденка Юхима Гнатовича арештовано. І мама, щоб вберегти мене від цього страшного клейма такого, що я донька ворога народу, вона записує мене, записує мене на ім'я мого відчима. І просто я не знала, що з ним сталося. Мама потім казала, що когось вона зустріла із тюрму, як з, коли він був ув'язнений, його з штрафбатом, це якраз було перед війною, відправили на фронт, і він загинув в Севастополі, там в оточенні. І завжди, коли ми потім з театром приїжджали в Севастополь, я ходила туди на цю братську могилу і згадувала свого батька. І в мене народився такий вірш.
Да, а дізналася вже про долю, коли була незалежність, я співпрацювала з Романом Ковалем, такий, ви знаєте, мабуть, да?
Ну, да.
Він дуже великий патріот, дуже в нього програма оця е, е, «Холодний Яр». І він зі мною їздив по цьому Холодному Яру, і я побачила, що там на Черкащині стільки Сіденок, Сіденко, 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 і дуже багато хто з них був теж ув'язнений. І я тоді зрозуміла, і тоді народився в мене такий вірш. Прости мені, тату, прости, що був біля мене не ти, а кров, що тече в моїх жилах, так пізно мені затужила. Прости мені, батько, прости за те, що прийшлося нести самому тобі свою муку, як нас прирекли на розлуку. Тепер я по світу блукаю і згадки про тебе шукаю. Привидься мені хоч у сні, щоб роки оті навесні, що нас розвели, розметали, як привид в тумані розтали. Прийди, як в далекім дитинстві колись, красивим і мужнім з'явись, і руку примирення доньці подай, та йдучи у свій небокрай, образою душу не край, щоб болю провини мені не нести. Прости мені, тату, прости.
Геніально.
Я повернулася до свого батька. Ну, що ж тут іще вам вибрати? Що ж вам вибрати таке? Так, так, так. Так, давайте про війну у мене є тут. Воно ж є тут, да, Ігор, де?
Так, є.
Ну, от моя молитва, найдіть мені. Матері Божій хвалу воздамо, заступниці нашої долі. У щирій молитві до тебе йдемо, благаючи зменшити болі, щоб духом до неба стриміли. Ой, забула, бачите. Ой, де вона, де, де. Відкинувши думи, думи гріховні, щоб духом до неба стриміли, подай нам свя... О, Боже, я вже заморилася. Зараз відкрию. Да.
Відкинувши думи гріховні, щоб духом до неба стріміли, наповни нас світлом любові, подай нам священної сили. І радуйся, радуйся, матінко Божа, і світ наш добром осіяй, щоб днина ясна і погожа зігріла нарешті наш край, щоб повнився колос на ниві, і сміх, щоб дитячий дзвенів, щоб стали ми вільні, мудрі, щасливі, віднині назавжди, навіки повік, навіки вовік. І це молитва, я нею молюся кожного ранку і ввечері перед сном читаю цю молитву. І далі. А це монолог бабусі. У мене була така вистава «Уклін тобі, рідна мати, мати земна, мати е, Україна і мати Божа». У мене був такий героїчний театр «Пам'ять», в якому було дванадцять вистав. Без всякої, ну, іноді спонсори тоді давали. Зараз це ми позбавлені цього, тому що все йде на фронт, і це правильно. А тоді були люди, які нам допомагали. Там було дванадцять вистав, і кожна з них розкривала якусь, я нічого не придумала, розкривала якусь сторінку нашої історії. Ну, перша вистава була «Вони пішли в безсмертя», це про Крути. Крути, ти, мабуть, пам'ятаєш цю виставу, да? Бо ти ж тоді теж співпрацювала з нами. І спочатку вони називали просто «Пам'яті героїв Крут», а потім я трохи переробила фінал, і він став називатись «Вони пішли в безсмертя». І фінал закінчився таким чином, що наші хлопці, значить, ті хлопці-крутянці зверху з небес звертаються, а ви, чи могли б ви так піти на захист своєї вітчизни, як ми це робимо? І хлопці-ліцеїсти відповідали своїми віршами, що вони готові до цього. І було так, ну, збереглися пам'ять прізвища цих крутянців, які загинули, і оголошував Іван Нечай. І виходить хлопець, ліцеїст, стає перед сценою вже внизу, живе вічно. Такий-то, такий-то, виходить, живе вічно. І весь зал піднімався, весь зал переймався оцим їхнім подвигом, їхньою жертвою, яку вони принесли в ім'я України. Потім була Карпатська Україна, це теж тридцять восьмий рік, коли був президентом обраний Волошин, і теж е, угорські війська подавилися Повстання і наших полонених зав'язували колючим дротом живими і кидали в Тісу. І вони так до моря йшли, і в цих тонули там, і все, коротше, там дуже. Але, знаєте, всі ці вистави, дванадцять вистав було. Одна навіть була на замовлення Міністерства культури, там мені посприяли. Це Капніст запрошує. Капніст – це, ну, багатий, ви знаєте це прізвище. Він єдиний, це було, була пора кріпосного права, у нього єдиного кріпаки, не, вірніше, селяни не були закріпачені, вони були вільними. І в пам'ять про нього я теж зробила виставу. Я пам'ятаю, Жилинський прийшов на репетицію, я кажу, я не знаю, як е, назвати, а це е, вітальня е, Капніста, і він там, ну так і назвіть, Капніст запрошує. Да, і вона дуже велику, високу оцінку отримала. Коротше, ну, якось воно мене, після кожної вистави в мене було таке якесь задоволення внутрішнє, що я роблю потрібну справу. Крім того, що в театрі я грала, але в театрі в мене було дуже багато прикрощів, тому що були, прийшов, я два п'ятдесяті, шістдесяті роки, про мене писали, що це, е, е, як там, як же це було, що це зірка нової величини, там щось таке. От. А прийшов новий художній керівник, да, і я вже була висунута на народну Україну. І прийшов новий керівник, в якого дружина його претендувала, ну, ті ж самі ролі, яка, хоча вона була набагато старша від мене. І коли він побачив моє прізвище, що я на це п'ятдесят років театру Франка було, і я вже була виставлена на народну е, У С С Р. І він побачив, ну, каже, я було, хотів свою дружину, а йому кажуть, це відзначають тільки ті, хто працювали в театрі, ваша дружина ще не працювала, так що це неправильно можуть зрозуміти. І він тоді побачив, Яковченка був виставлений на отримання якоїсь там подяки, яка дає підвищену пенсію. І він робить рокіровку. Каже, ну, Яблонська, вона ще молода, вона ще отримає, а от Яковченко, і перекинув, значить, це звання на... І після того перестає мені давати грати. Я була на грані того, що я хотіла, і в сім'ї такі були проблеми. Я почула, що мій чоловік вже двоє дітей, він, він льотчиком був. Він своєму другу не випивали на кухні, а я вже спала, потім вийшла за певною нуждою і чую, вони розмовляють, я зупинилась, думаю, як же там вони мене побачать. І чую, він каже, ну не люблю я її, я її просто жалею.
А я його любила більше всього на світі. І оця, коли я почула це, це було якраз я впереді, тут пальто висіли, і я отак схопилась за них. І ця любов з мене вилилась вся, порожнеча. В театрі така ситуація і дома. І все, я вже тільки ходила, думала, як це зробити, чи під машину, ні, думаю, це кров, кістки там, не по-, по-, утопитись, ні. І накупила вже навіть цих снотворних. І в цей час був один хлопчик у нас, працював робітником сцени. І коли я грала леді Макдуф, там роль дуже маленька, але трагічна така. Я знаю, чоловіка мого вже Макбет убив, і зараз він буде вбивати мене і мого сина. Я тримаю сина. І роль дуже маленька, але така насичена. Я відкриваю рот, наче такий німий крик, і в цей момент вступає оркестр, і це картина. Я маю йти за куліси, а темінь. І якась рука мені подається, мені, знаєте, символічно навіть. Подає мені хтось руку, і я схожу за куліси. А потім думаю, хто ж це мені подає там руку подивитися. І дивлюсь, хлопчик молодий, він працює робітником сцени. І він мені починає приносити Реріха, Блаватську, всю цю езотеричну літературу. І раз то мені вся оця полуда і ця трагедія моя виявилась такою.